В ефірі проект «Ну що там у вас?». Мене звуть Олександр Іващенко, і сьогодні ми говоримо питання забезпечення державою енергоощадними лампами. З нами на зв'язку колеги з Івано-Франківська. Вітаю, колеги.
Так, вітаю, Олександре. Рада і чути, і бачити і вас особисто, і усіх телеглядачів телеканалу ВІККА.
Черкащина потрапила до пілотного проекту «В дії» на обмін ламп. Зараз програма тестується та приймаються заявки. Енергоощадними лампами Черкащина забезпечена, їх можна буде отримати в усіх 23 відділеннях Черкас та центральних відділеннях районів. Також лампи можна буде обміняти в сільських відділеннях, які автоматизовані. Заплановано, що Черкаська область отримає до півмільйона LED-ламп з різним цоколем. А як у вас?
Івано-Франківська область отримає першу партію безкоштовних LED-ламп для безкоштовного обміну у розмірі 600 тисяч штук. Про це повідомила голова Івано-Франківської військової адміністрації Світлана Онищук. Після цього вже прикарпатці зможуть у відділеннях Укрпошти поміняти старі лампочки розжарювання на нові енергозберігаючі. Звісно, що алгоритм дій буде такий же, як і по всій Україні, що обмін можна буде здійснювати або за попереднім замовленням, зробивши його у Дії, ну або ж просто безпосередньо прийшовши на Укрпошту і вже там здійснюючи обмін. Поки що відомо лише от та кількість першої партії, що це буде 600 тисяч. Знаємо, що в рамках того, аби найбільшу таку економію, ефект економії дати в Україні в тих умовах, в яких зараз перебуваємо після обстрілів енергетичної структури України, так, що в першу чергу такі от економні лампочки будуть отримувати великі міста, обласні центри, ну, але, як обіцяють, уже до кінця лютого їх мають отримати і у найменших селах, і Прикарпаття, і, як я розумію, взагалом по Україні.
Ми поцікавилися у читачів нашого телеграм-каналу, чи користуються вони лампами старого зразку. І маємо такі результати. 66% не користуються. Для 27% старі лампи залишаються джерелом освітлення. І 7% збираються перейти на енергоощадні лампочки в зв'язку з проєктом від держави. Ось такі результати.
Так, мені теж стало цікаво, чи ще й досі прикарпатці користуються тими так званими лампочками Леніна, так, чи лампочками розжарювання. Тому про це я і запитала наших підписників на сторінці телерадіокомпанії «Вежа» у Фейсбук. Так от маю сказати, що 80% тих людей, які долучилися до нашого опитування, кажуть, що вже давно такі лампочки не використовують. Але, щоправда, є ще 20% тих, які і досі користуються ось цими Енергозберігаючими, а старими лампочками розжарювання. До речі, був ще у мене один із варіантів в опитуванні, що не користуюся досі економними лампочками, але перейду на них уже от якраз в рамках цього обміну державного безкоштовного, або самому купувати начебто як дорого. То маю сказати, що такий варіант не обрав жоден із тих, хто долучився до нашого опитування.
Колеги, дякуємо за розмову. Обов'язково побачимося та почуємося.
Так, Олександре, я дякую також за розмову. Тримаємося. Я думаю, що такий обмін державою буде все-таки мати свій ефект, а тим паче в тих умовах, в яких ми зараз опинилися, так, і ми собі раду таки дамо. Ну, а я дякую ще раз за розмову з вами і сподіваюся, почуємось.